Всім привіт! Сьогодні п'ятниця. Сьогодні в нас раніше закінчилось навчання. Сьогодні в нас був предмет Педігро. Я вам записував перед цим відео, що ми здавали Simulationsprüfung, тобто симуляція екзамена була по Педігро. І зараз я покажу, який виріб я зробив, яку поставили оцінку мені. А перед цим я вам покажу мої вироби. Так. Це не закінчені ще вироби. Видно. Ось така штучка є закінчена. Ось така буде велика не закінчена. Скоро, думаю, закінчу її. Ось така є шапка на літо. Така є штучка. Що у нас тут? Така маленька штучка є. Така велика штучка. Така є. І така. І так, дивіться, це я сплів в минулу п'ятницю, коли в нас була симуляція екзамена. Ось така корзинка. Дали нам таке завдання. Як я говорив, мусимо багато писати, вимірювати. Ось дивіться, скільки я писав. Ескіз потрібно зробити. Потім план роботи потрібно такий зробити. Ось таке. Потім дали нам сьогодні критерії, по яких міряти оцінку цю. І дали кучу завдань, точніше, всі наші вироби, перемішати їх між учасниками, і кожен перевіряв виріб іншого. І ось мої результати. Це по плетінню. Тобто 6 із 7, 8 з 10, 5 із 6, 2 із 2, 8 з 8, 3 з 3, 5 з 5, 6 з 6, 8 з 8, 15 з 15, 15 з 15, 15 з 15. І того оцінка 1.
Це по тому, що я писав, Arbeitsplan. 10 з 10, а не 10. 10, це 20, 20 з 20, 5 з 5. В общем, теж одиничка. Итого за симуляцію екзамену в мене одиничка. Це сама вища оцінка, яка може бути в Німеччині, одиничка. Ось якось так. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. Ще раз покажу я вам свій виріб. Всім пока, далі буде.